Якщо у вашому холодильнику завалялося листово-дріжджове тісто і варена згущенка, вам варто приготувати цей десерт. Готується легко, просто, швидко, з двох інгредієнтів, і ваші гості просто будуть здивовані такою новорічною ялиночкою. Давайте розпочнемо. Нам потрібна іриска, варена згущенка і листово-дріжджове тісто, два кусочка, обов'язково. Наш стіл присипляємо мукою, кладемо наше тісто і розкачуємо його у квадрат. Також поступаємо з другим листом, щоб вони були плюс-мінус рівні квадрати. Тепер беремо нашу згущенку і намащуємо на цілий квадрат, на один лист тіста. Тепер беремо наш другий лист тіста і накриваємо. Тепер вирізаємо нашу ялиночку. Можна по трафарету, можна так як я, просто <laughs> зразу на тісті вирізати ялиночку. Робимо так, як показано на відео. То дуже легко, просто. Тепер робимо ось такі полосочки по всій довжині ялиночки, як показано на відео, з одної і з другої сторони. Перекладаю на противень, змащений олією. Тепер беремо наші полосочки і ось так перекручуємо їх. І робимо зі всіма полосочками так, по всій довжині. З одної сторони і так само з другої сторони. Обертаємо їх, перекручуємо.
Тепер беремо жовток один і змащуємо нашу ялиночку. А з решта тіста я ще зробила такі квадратики. Ну не буду ж я викидувати його, правда? І духовку розігріваємо на сто вісімдесят градусів і будемо випікати десь приблизно двадцять хвилин, може навіть і менше, орієнтуйтесь по своїй духовці. Я випікала десь приблизно десять хвилин, і така ялиночка у нас вийшла. Ну скажіть, круто ж, правда? Ну блін, яка ж вона красива, як мені вона подобається. Я задоволена. Маленька, але зато яка симпатична. І зверху ще даю цукрову пудру. Ммм, Боже, ви просто мусите це попробувати, як це смачно. Згущенка, листове тісто і ще й плюс цукрова пудра. Божественно. Це так смачно. Я вам просто не можу передати. І ось так. Зручно тим, що можна отако собі чуть-чуть відкрутити і з'їсти. І так по чуть-чуть ходити. Смачно, легко і просто. У мене вже, похоже, є відео на каналі, теж з ялиночками, меншим і з нутеллою. Обов'язково зайдіть, подивіться, думаю, вам цей рецепт теж сподобається. Ну круто ж, правда, блін, гарно. Якраз до чаю саме то. Сподобалось відео, став лайк, пиши коментарі. До нових зустрічей. Дякую за перегляди. Па-па!